Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у цю благословенну суботу, першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читається Євангеліє від Луки, глава сімнадцята, вірші з третього по десятий. Внемлите себе, аще согрешит к тебе брат твой, запрети ему, и аще покается, остави ему. И аще седмищи на день согрешит к тебе, и седмищи на день обратится, глаголя каюся, остави ему. И рекоша апостоли Господеви: приложи нам веру. Рече же Господь: аще бысте имели веру, яко зерно горушно, глаголали бысте убо ягодичине сей, восторгнися и всадися в море, и послушала бы вас. Который же от вас, раба имея орюща или пасуща, иже пришедшу ему с села речет, абие минув возлязи. Но не речет ли ему, уготовай, что вечеряю, и препоясався, служи ми, дондеже ям и пию, и потом яси и пиеши ты, егда имать хвалу рабу тому, яко сотвори повеленное, не мню. Тако и вы, егда сотворите вся повеленное вам, глаголите, яко раби неключими есмы, яко еже должни бехом сотворити, сотворихом. Уважайте на себе, коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б сім раз денно він провинився проти тебе, і сім раз звернувся до тебе, говорячи «каюся», вибач йому. І сказали апостоли Господу: додай ти нам віри. А Господь відказав: коли б мали ви віру хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б вас. Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля: негайно йди та сідай до столу? Але чи ж не скаже йому: приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму, а потому ти сам будеш їсти та пити? Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лиш те, що повинні зробити були.
Усім гарного завершення тижня, здоров'я духовного і тілесного.